Мир, мир, мир. Слово Боже закликає нас, Господь закликає, щоб ми ходили в мирі, щоб ми стремилися до миру, щоб ми шукали мир, щоб людина була миротворцем, щоб вона прагнула миру. Це так важливо для нашої душі, для процвітання нашої душі, взагалі для життя. Мир – це надзвичайно цінно. І я вірю, що важливо і найважливіше, найперше, мати мир з Богом. Друге – мати мир із собою. І третє – мати мир із іншими людьми. Отже, як мати мир із Богом? Як примиритися з Богом? Як заспокоїти свою совість, коли гріхи мучать і так далі? Написано, що, оправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом. Істина полягає в тому, що Господь примирився з нами, Господь примирився з тобою і зі мною. Ісус заплатив за твої і за мої гріхи. Це Євангелія. Він воскрес для нашого оправдання. І Бог чекає, коли я і ти, ми прийдемо, покаємось щиро і приймемо це прощення. Тому що прощення, воно вже є. Це таке, як за людину хтось заплатив борги, а вона бігає і цього не знає, що борги за неї вже сплатили. Так само Ісус сплатив за твої і мої борги, за твої і за мої гріхи, а людина може бігати, бунтувати, ховатися від Бога і цього не знати, жити в гріху, в темряві. Тому Ісус заплатив за наші борги, і коли ми приймаємо Євангелію, коли ми каємось і сповідуємо свої гріхи, Бог нас прощає, і ми приймаємо це прощення, і ми приймаємо цей мир, і ходимо в мирі з Богом. Тому апостоли ходили і завжди казали: примиріться з Богом, тому що Бог примирився з вами через Ісуса Христа. Отже, мати мир з Богом, отримати прощення. Друге, мати мир з собою. Це теж дуже важливо, мати мир з собою. Тому що буває, людина з Богом примирилася, а з собою немає миру. Йде проти себе, проти своєї совісті. Тому так важливо мати мир з собою. Як мати мир з собою? Не йти проти своєї совісті, не йти проти своєї віри, проти своїх цінностей. Написано, щоб хто до чого досягнув, хай в тому перебуває. Господь відкриє, якщо потрібно, більше. Тому так важливо не ламати чужу совість, не ламати чужу віру. Господь буде вести до повної правди, до повної правди, до повної правди. Тому бути в мирі з собою – це не йти проти своєї совісті, не йти проти своїх цінностей. Це теж важливо.
І третє, мати мир з іншими людьми. В Слові Божому написано: майте мир з іншими людьми, якщо це залежить від вас. І тут важливе слово, якщо це залежить від вас. Тому що бувають речі, які від нас не залежать. Тобто ми хочемо мати мир з людьми, а люди не хочуть з нами мати миру. Так? Ну, це не від нас залежить. А якщо це залежить від нас, від мене, від тебе, то досягати цього миру, стремитися до цього миру. Ось. Тому мати мир з Богом, мати мир із собою і мати мир з іншими людьми. Тому хай Господь нам в цьому допоможе, щоб ми мали цей мир, щоб ми жили в цьому мирі, щоб ми ходили в цьому мирі і його переживали.